Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось оглядаючи сім'ї, я просто відкрив вулик і побачив, що одна сім'я, вона більше клуб сідає на цю сторону, бо я вже трошки їх потривожив, він розпався, але чомусь вони сідають по цю сторону. А тут теж, а тут пусто. І вони сідають. І вероятність того, що корми закінчаться і вони осипляться. А тут мед. Значить, що робити? Значить, треба ось цю рамку просто перемістити у цю сторону. Зараз ми це і зробимо. Бачите, без допомоги пасічника бджілки можуть і не вижити. Достали ту рамку. Вона у нас майже повномедна. І ми її звідси повномедна і звідси. І просто ставимо у цю сторону. І звідси медок є. В цій сім'ї медку достатньо. Ось так. Чому вони сідають більше по праву сторону? Я не знаю. І що ми маємо думати за бджілок? Просто їм треба допомогти. Просто перекласти рамку з медом. Ось так і буде добре їм. Ось так. Її склали, накриємо. Корму тут достатньо. Так на 5 рамочках вона буде зимувати. Добре, дякуємо. До побачення. Всім нам мирного і чистого неба, без ракет. Ще одна форс-мажорна ситуація. Склав їх в першому корпусі, поклав пленочку, і вони чомусь перейшли в другий корпус, навіть третій. Причина, вже другий раз їх сипаю туди, а вони виходять. Сипаю, а вони виходять. Ну що це? І тут малометки, і майже пусті, і вони сіли тут. Це 100% загинуть. Значить, йдемо щось зараз робити. Шукати матку, струшувати їх назад в перший корпус. Ось так я зігнав їх з магазину із верхнього корпуса.
Тут кормів хватає, 5 рамочок, майже всі повномедні. Я думаю, вони перезимують. Зігнав їх з магазина, з корпуса. А чому так відбувається, що вони лишили повномедні рамки, вже складені в зиму і пішли? Вероятність того, що коли я обробляв або дим пушки, або вароджетом, димовими таблетками, у мене два випадки таких було, що після обробки вароджетом, базальтом, димом вони покидають корпус і йдуть. Наче говорять, що дим безопасний на основі амітразу. А можливо, я їх на цю сім'ю не треба цілу таблетку, вона така, як на 5 рамочок, треба менше. Але ми їх все-таки зігнали в перший корпус. Ті рамки зараз заберу і вони змусять, вже не буде їм куди йти. Лишаться у першому корпусі на медових рамках. Ну, побачимо завтра, як вони себе будуть вести. Дуже погано, що я не знайшов маточки, але вони ведуть себе спокійно, маточка все одно десь є. В випадку них виходу немає, як зібратися на медові. Добре, ось так. Бувають ситуації, де без допомоги пасічника бджоли не перезимували б. Добре, всім дякую, гарного настрою, мирного неба і будьте всі здорові і щасливі. До побачення. Ось ця сім'я була сіла з правої сторони. Я переклав рамочку і заглядуємо зараз. Не знаю як, але з моєю допомогою сім'я сіла рівномірно. Вона сиділа тільки на правій стороні, а тут були пусті рамки. Тут було стільки набито, що в одній вулиці сиділо три. Ось так допомога помогла бджілкам. А ця сім'я була зійшла, вийшла в третій корпус і сиділа на малометках. Покинула свої повномедні і пішла на малометки. Ми її скинули, я її скинув і ось так. Чомусь і що ще цих рамок хватає, але тут 6 рамок. Ось так. Вона зіжметься, коли будуть морози, вона зайде. Ось так. Буває, що без допомоги пасічника сім'я може загинути.
Ось так сіла вона на меду і до весни дозимує. Всім дякую. Складаємо цю сім'ю, ще обробимо раз від кліща і турбувати до весни її не будемо. До побачення.